Ну, дійсно, минулий рік, початок війни, в минулому році ми не рекомендували людям їхати на поминальний день або на поминальні дні до кладовищ, тому що велись активні бойові дії. Зараз в нашому регіоні відносно спокійно, наші захисники захищають і наше небо, і наш спокій. Тому в цьому році буде трішки по-другому. Ми готуємось, наводимо лад на наших кладовищах. Комунальне підприємство працює, провели закупку піску для наших кладовищ, тому буде розвезено обов'язково по всіх кладовищах пісок, для того, щоб люди користувалися, вивозиться сміття, наводиться лад на кладовищах, тому все буде як, як зазвичай, але в цьому році особливо, напевно, напевно, поминальні дні, тому що на наших кладовищах похоронені вже за цей рік наші захисники. Тому я вважаю, що обов'язково повинні прийти люди і перш за все пам'янути і пам'ять своїх рідних, близьких, і в першу чергу, на мій погляд, це ті захисники, які захоронені на наших кладовищах. Тому е, готуємось до поминального дня. Хто прийде в суботу, в неділю чи в понеділок, це вже за бажанням людей. А те, що, те питання, що стосується квітів, штучних квітів, пластмасових квітів, я давно озвучував свою позицію, особисту позицію. Від того, що ми принесемо на кладовище якісь пластмасові квіти, вінки там або ще букети, ну, ми, ми нічого ситуацію не змінимо. Єдине, що прийдеться ці квіти потім забирати пластмасові, вивозити на полігон, де вони, можливо, там згорають, приносять негативні моменти. Тому моє особисте бачення, я вважаю, що присутність людини на кладовищі навіть без квітів, а якщо це і квіти, то це живі квіти. Квіти, одну квітку принести живу, чи це роза буде, чи це буде гвоздика, чи це буде тюльпан, це вже не, не питання. Але це біологічне, біологічний матеріал, який в, після використання воно просто перетворюється на біологічні добрива. Те, що стос-, те, що касається там пластика, ну це тільки вред. Тому я особисто не несу туди на кладовище до своїх рідних пластик уже багато років і не рекомендую, а призиваю наших громадян відмовитися від цього пластику, тому що він тільки, крім там вреда для екології, він більше нічого не несе.
Що стосується транспорту, як зазвичай у нас буде працювати транспорт, змінюється графік, буде доставка людей на кладовища, як кожного року ми це проводимо. Тобто транспорт буде працювати в тому режимі, який вигідний буде для людей.